Безумовно, відключення автоматизованої системи виконавчих проваджень ускладнюють процесуальну діяльність державного виконавця, направлену на примусове виконання рішень. Але ніякої дестабілізації не виникає, тому що діючим законодавством передбачені такі ситуації. Зокрема, абзацом 2 пункту 4 розділу 4 положення про автоматизовану систему виконавчих проваджень передбачено, що у разі виникнення тимчасової відсутності доступу до системи допускається виготовлення процесуальних документів не в системі. Відповідно, це надає можливість проводити процесуальну діяльність державного виконавця. На практиці це відбувається, виготовляються процесуальні документи в паперовому вигляді. З моменту, коли відбувається доступ до системи, дані документи виготовляються в системі. Тобто ніякої проблеми немає. Органи Державної виконавчої служби Миколаївської області працюють в штатному режимі, виконують функцію, передбачену державою, а саме здійснення примусового виконання рішень. Я вам хочу зазначити, що дана ситуація не є якоюсь такою, з чим ми стикнулися перший раз. Хочу нагадати, що за період з лютого по квітень 2022 року така ситуація виникала. І органи Державної виконавчої служби справилися з цією ситуацією, задачі поставлені були виконані, рішення виконувались. Також хочу зазначити, що будуть виникати ситуації, пов'язані, наприклад, коли стороні виконавчого провадження необхідно буде зняти арешт з коштів. Дана ситуація врегульована чинним законодавством, яке <clears throat> встановлено порядок автоматизованого арешту коштів. Також, відповідно, передбачено виготовлення документів у паперовій формі, направлення в фінансові та банківські установи для прийняття рішення з послідовним, коли відновлять доступ, направлення в електронному вигляді. Тобто органи ДВС працюють в штатному режимі, і головна, на що я наголошую і звертаю увагу сторін виконавчого провадження, учасників виконавчого провадження, це на те, що ми завжди знаходимося в комунікації, завжди готові реагувати як відділи Державної виконавчої служби Миколаївської області, так і управління забезпечення примусового виконання рішень Миколаївської області Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси.